Дім, поки був тут ремонт, ми стільки дофіга тут знімали і щось взагалі переключили фокус. Я хочу знімати огляди, якісь машин цікаві. Ну і плюс ще один новий формат.
Но нам не дают особо нормальных машин, нет?
Та є в кого. Давай Ілінському напишемо.
Напиши Ильинскому, кстати, у него кобры есть, я бы покатался на кобре.
Я коли побачив цю охренительно, на красивих окулярах, да? Рубашки понатягуємо, кофе візьмемо так, будемо їхати. Ні, тачки інтересні.
Тачка интересная максимально. Да и вообще все там интересно. Я так понаблюдал, пообщался. Чел настолько в материале, я мало кого знаю, которые прям настолько.
Давай поки літо, прям от привіт. <laughs> Давай ми приїдемо до тебе, домовимось за зйомку, покажемо це, тому що, в принципі, аудиторія повинна бачити, що кастомізація авто – це не лише, навіть не лише обвіси.
Но там не только кастомизация, там прям с нуля строят автомобиль. Вот хочу кобру, они взяли, и это не там какая-то реплика, а ну реально полноценный автомобиль.
Так, тому давай почнемо, поки тепло. Поставимо акцент на хороше авто. Це буде не про швидкість. По Бориспільці ганяти не будемо, да?
Вообще нет. Нет.
Отбойники.
Там есть кому гонять.
Так що, Ілля, дуже хочемо побачити зблизька автомобіль, протестувати, і щоб наша аудиторія побачила. А якщо ти не проти...
Ты должен что-то пообещать ему, что мы то не делаем, то не делаем, там.
Без бернаута, не кричимо, не їздимо по Бориспільці з очима креветки, не порушуємо правила дорожнього руху, розповідаємо по суті, не матюкаємося.
Понял, ездим в трусах, блядь, все.
Що ще пообіцяти?
Ну все.
Щастя, радості.
Не, на самом деле я хочу. Ну, на этой штуке надо проехать. То есть я был с недоверием ко всем этим делам подходил, но я так посмотрел. Бля, ну люди ну, без башни, люди без тормозов. Это вот как раз тот случай, когда ты понимаешь, что человек, у него нет понятия, мы не можем, я не умею, мы не сможем, там, не вывезем.
Угу.
Надо делать. Встали, блядь, пошли ебашить.
І зробив. Покажи, будь ласка, як виглядає автомобіль. Хто за такою ідеєю, це от прямо зараз експромтом. Ми попередньо ще ні про що не домовлялись, дуже цікаво буде, якщо все вийде. Напишіть, будь ласка, хто буде чекати це. Ну, я напишу <laughs> з іншого аккаунту навіть коментар, що я буду сильно чекати.
Я тоже хочу.